Вправа вісімдесят два. Ірина придбала для матусі подарунок за сто тридцять шість цілих п'ять десятих гривень, витративши три четвертих грошей, які мала. Скільки грошей залишилося у дівчинки? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а якщо три четвертих усіх грошей це сто тридцять шість цілих п'ять десятих гривень, то скільки буде складати одна четверта? Потрібно сто тридцять шість цілих п'ять десятих гривень поділити на три. І це у нас буде одна четверта усіх грошей. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, сто тридцять шість цілих п'ять десятих, що ділиться на три, і це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому на один розряд в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. Записуємо, що тоді це буде дорівнювати тисяча триста шістдесят п'ять, що ділиться на тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо тисячу триста шістдесят п'ять, що ділиться? Що ділиться на тридцять. Ну що ж, сто тридцять шість ділимо на тридцять, це буде чотири. чотири помножити на нуль це нуль, три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. шість мінус нуль це шість, три мінус два це один, один мінус один нуль, попереду напишемо, зносимо п'ять. Отже, сто шістдесят п'ять ділимо на тридцять, це буде п'ять. п'ять помножити на нуль це нуль, три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус нуль це п'ять, шість мінус п'ять це один, один мінус один нуль, попереду напишемо. Ну що ж, вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас буде сорок п'ять. Ну що ж, дописуємо сюди один нуль, сто п'ятдесят плюс на тридцять це буде п'ять. п'ять помножити на нуль це нуль, три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює сорок п'ять цілих п'ять десятих. І в дужках записуємо чого? Гривні. Так, ми знайшли третю частину від гривень, то у нас залишились гривні. І записуємо, що це у нас складає одна четверта грошей.
Ну, гаразд. Тобто одна четверта всієї суми, що мала дівчинка, це складає сорок п'ять цілих п'ять десятих гривень. Зараз можна, в принципі, знайти і всю суму, що була у дівчинки, але нас там не запитують. Нас запитують, а скільки грошей у неї залишилось. Ну, давайте міркувати. Якщо в неї була вся сума, і вона витратила три четвертих цієї суми, то скільки в неї залишиться? Одна четверта. Давайте знайдемо, запишемо тоді друга дія. Отже, одиниця відняти три четвертих. І це дорівнює. Як нам від одиниці відняти три четвертих, запишемо одиницю як чотири четвертих. Ну і тоді у нас знаменники однакові, віднімаємо чисельники. І тоді чотири мінус три це буде одна четверта. Записуємо в дужках чого? Грошей. Ну і пишемо пояснення. Це у нас залишилося в дівчинки. Залишилося в дівчинки. Гаразд, тобто в неї залишилося одна четверта усіх грошей. Але одна четверта усіх грошей складає сорок п'ять цілих п'ять десятих гривень. Виходить, все ми можемо зараз записати тоді або в наступній дії, або просто отже. Записуємо. В дівчинки залишилося одна четверта грошей, або пишемо сорок п'ять цілих п'ять десятих гривень. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки грошей залишилося в дівчинки? Пишемо сорок п'ять цілих п'ять десятих гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою. На цьому вправу завершено.